Мої вітання всім глядачам на парламентському проект «Позиція». Президент України підписав напрацьований урядом закон, яким вносяться зміни у правила дорожнього руху. Про переваги і недоліки для вітчизняних автомобілістів запитаємо в гостя студії. Вітайте, це автоюрист, партнер юридичної компанії Богдан Глядик. Пане Богдане, я вас вітаю.
Добрий день.
В одному з останніх коментарів на цю тему ви, до речі, відзначили, що зміни вносяться не у самі правила дорожнього руху, а у відповідальність за їх порушення. На сьогодні маємо підписаний вже закон. Чи дійсно це так?
Так, звичайно, він, мало того, він що підписаний, він вже і опублікований, то деякі норми вже вступили в силу з вчорашнього дня. Е, цим законом дійсно не вносяться зміни в жодну норму правил дорожнього руху. Е, цим законом вносяться зміни тільки у Кодекс України про адмінправопорушення, а також у Закон України про дорожній рух. Е, планувалось також ще в Кодекс адміністративного судочинства, але в останній момент там не проголосували, відповідно цю поправку там виключили, і в результаті ці, ці зміни не відбулися.
А чи відома вам первинна ідея чи аргументація уряду, для чого взагалі ці зміни сьогодні о, були, ну, приймалися, були ініційовані? Ми якось під європейське законодавство підлаштовуємося чи щось інше?
Ну, аргументація основна, звісно, це Європейський Союз і Сполучені Штати Америки. Тобто ми опираємося на їх досвід, на їхню практику. Ну і також, оскільки можна сміло сказати, що матір'ю цієї реформи це є Згуладзе, також ми орієнтуємося і на досвід Грузії в цій реформі. Основна ідея, наскільки зрозуміло з риторики уряду, з риторики Міністерства внутрішніх справ і, відповідно, з самого закону, це є впровадження автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. От, саме це основне, скажімо так, мотив цього закону, який, в принципі, не так давно у нас вже була автоматична фіксація, у дві тисячі десятому році її скасували, в дві тисячі чотирнадцятому році серед законів шістнадцятого січня знову була, був закон, який впровадив уже цю автоматичну фіксацію, тоді її скасували, і ось тепер вже третє пришестя, можна сказати, чи ті самі, чи ті самі граблі, чи, чи третє пришестя, ось так.
А якщо от говорити загалом про от сьогоднішню відповідальність за порушення правил дорожнього руху в Україні, в Україні, чи стала вона меншою, чи стала вона більш справедливою? От яка ваша оцінка?
Ну, згідно ось цього закону, що новий прийнявся, насправді відповідальність практично не змінилася, тому що е, зміни, ну, відчули там розмір штрафів, тобто була система від і до штрафів, наприклад, там від чотириста двадцять п'ять до п'ятсот десять гривень, тепер взяли тільки конкретні.
Сьогодні за конкретне порушення конкретна сума відповідальності.
Взяли так, взяли конкретний розмір штрафу, якщо відповідальність була від чотириста двадцять п'ять, наприклад, до п'ятсот десять, то зараз це буде тільки чотириста двадцять п'ять. Тобто взяли ті самі штрафи, які були, тільки залишили їх мінімальний розмір. От. Виключення становить тільки відповідальність за користування е, мигалками.
без відповідних дозволів. Е, Був штраф передбачений в розмірі від сорока двох з половиною до п'ятдесяти однієї тисячі, е, тепер це буде чомусь штраф вісім з половиною тисяч гривень. Тобто,
А раніше, нагадайте, інспектор ДАІ мав можливість визначати, як, яку саме суму штрафу застосовувати?
е, так, е, відповідно, при розгляді справи про притягнення водія до відповідальності інспектор повинен був враховувати, е, ну, об'єктивно, повно і всебічно розглядати дану справу, враховувати майновий стан правопорушника, е, мотиви, які спонукали його до вчинення, і от цю всю його характеристику, от цю всю інформацію інспектор повинен був опрацювати і прийняти, чи на нього накласти мінімальний розмір штрафу, чи, чи більше.
Сьогодні таких альтернатив немає, штраф єдиний.
Е, в даному випадку так.
Експерти говорять, що штрафи в цілому в матеріальному плані вони знизяться, але платитимуть усі. Чи відповідає це дійсності? Чи дійсно усі платитимуть штрафи сьогодні?
Ну, я не бачу якихось таких причин, які б спонукали усіх платити штрафи. Тобто на сьогодні ситуація, яка була, така і є. Нововведення єдине – це автоматична фіксація. От зміни щодо оплати, ну, більше стосуються саме цієї автоматичної фіксації.
Якщо розбити е, нашу розмову на, пози... на позитиви і недоліки от пропонов... запропонованих і вже прийнятих змін, от що ви відносите до позитивів?
Ну, напевно, швидше позитивно я оцінюю саме от зменшення от цих штрафів, навіть не так зменшення, а просто конкретизацію їх розмірів. Тому що е, насправді так, досить часто інспектори ДАІ, е, коли працювали, більше суб'єктивного було в цих розмірах штрафів.
Щоб не було менше суперечливих моментів.
І не завжди водії розуміли, чому на нього накладають максимальний штраф, чому мінімальний. Бувало так, що коли водій там визнає, що він винний, на нього накладають мінімальний штраф, а коли він починає сперечатися і доказувати свою е, правоту інспектору ДАІ, інспектор, ну, не знаю, чи це щоб помститися, чи, чи інші якісь, можливо, мотиви були, накладає максимальний розмір штрафу. Е, тобто, от, от саме це, цей такий момент суб'єктивізму прибраний з цих норм. Е, можна віднести, ну, перш за все, в законі перша норма, яка була ще в першій редакції, це було позбавити усіх осіб, які притягають до адмінвідповідальності, е, презумпції невинуватості. Цю норму також забрали, її досить широко обговорювали, це була така досить резонансна насправді норма. В уряді стверджували, що презумпції невинуватості в адміністративному процесі немає взагалі чомусь, але ще, ще до розгляду в першому читанні цю норму прибрали. Е, також була така досить неоднозначна норма збільшити строк затримання осіб до двадцяти чотирьох годин.
До двадцяти чотирьох годин.
Так, але, так, але залишили так, як було, три години ще до першого читання.
У підсумку маємо три години, так?
Тобто там одна з вимог депутатів була, якщо щоб проголосувати в першому читанні, було, потрібно було забрати цю норму, цю норму забрали.
А чи достатньо цього часу для визначення усіх обставин?
Ну, я вважаю, що достатньо. Ну, то для того, щоб скласти протокол, необхідно визначити особу правопорушника, якщо це потрібно. Як стверджують в ем ве ес, сьогодні бази об'єднують, тобто поліцейський буде мати доступ з патрульного автомобіля, я впевнений, що цього буде досить.
А якщо порушення правил дорожнього руху мало тяжкі наслідки на сьогодні, о, Порушника можуть відпустити до рішення суду?
Якщо мало тяжкі, якщо завдано тяжкої шкоди, це вже йде кримінальне провадження, там не викликається слідчо-оперативна група, оформляються всі матеріали, то це вже за рамках, поза рамками адміністративного процесу.
Також до позитивів деякі експерти відносять те, що юридичні особи позбавлені відповідальності за порушення правил дорожнього руху їх водіями. Мається на увазі, що е, саме на юридичну компанію чи особу відповідальність не накладатиметься. Чи, е, чи згодні ви з, з таким формулюванням?
Ну, напевно, або ми щось не зрозуміли, тому що насправді це не так. Тобто при автоматичній фіксації порушень правил дорожнього руху відповідати будуть власники транспортних засобів. От, чи це юридична особа, чи це фізична особа. Коли зафіксовано на технічний засіб номер автомобіля, посадова особа Міністерства внутрішніх справ визначає власника цього автомобіля.
Тобто, якщо це юридична особа, на неї накладатиметься цей штраф.
Так, саме в цьому і суть, що відповідати буде власник. Чи це юридична, якщо це юридична особа, то за дії своїх водіїв буде відповідати юридична особа, якщо це фізична особа, то відповідно буде за свій автомобіль відповідати фізична.
А за новими правилами фізична особа може відмежуватися від відповідальності, ну, з огляду на той факт, що не вона була за кермом?
Процедура наступна. Автоматично, без участі особи, яку притягають до відповідальності, виноситься постанова про накладення штрафу. Тобто немає можливості дати пояснення, там, докази, правий, неправий, хто був за кермом. Така постанова відправляється за зареєстрованою адресою власника, чи це юридичної особи, чи це фізичної особи. І власник може бути звільнений від відповідальності в двох випадках. Перший – це якщо доведе після цього, що автомобіль вибув з його користування до моменту, коли зафіксовано на відеокамеру, от, тобто автомобіль викрадений. Або якщо реальний водій, який знаходився за кермом в момент фіксації цього правопорушення, сам з'явиться в підрозділ поліції, скаже, що так, це я порушив, і надасть свою згоду, що його можна притягнути до відповідальності. В такому випадку постанова щодо власника скасовується і автоматично накладається штраф на водія, який заявив, що готовий понести за це відповідальність.
Ці норми, на вашу думку, є обґрунтованими? От, зокрема, стосовно доброї волі порушника в мене великі сумніви.
Ну, насправді в нас просто дана автоматична фіксація, вона практично дух передає тієї самої автоматичної фіксації, яка була у дві тисячі десятому році. Тоді Конституційний суд визнав таку практику неконституційною, тобто суд зазначив, що не, не зовсім правильно притягати до відповідальності власників тільки через те, що вони є власниками. Якщо хто вчинив порушення, той повинен за це понести відповідальність. Сьогодні ми знову повернулися до тієї практики, яка була. Тобто до відповідальності притягатиметься перш за все власник. І е, автоматично буде притягатися власник, не даючи йому змоги навіть надати там пояснення чи докази, що, що це був він чи не він. От. Тому я вважаю, що це неправильно, і у мене є ну, підстави вважати, що такі штрафи будуть скасовуватися тільки там на підставі цього рішення Конституційного суду.
А наскільки загалом є виправданою практика, коли о, за нашими правилами автомобілем може керувати будь-хто за наявності техпаспорту? Я пам'ятаю, що ті часи, коли потрібне було доручення чи ще якісь інші, це світова практика? І чи не збільшує вона рівень невстановлених порушень?
Ну, насправді проблема не, не, не врегульована саме власність, хто, хто володіє реально автомобілем. Тому, напевно, перед тим, як вводити от саме цю автоматичну фіксацію, потрібно було це питання врегулювати. Так, дійсно, коли скасовували не, необхідність доручення, тоді також аргументували на світову європейську практику, що це, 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 це нормально і так полегшить життя водіям, скажімо, чи автовласникам. Але склалось так, що надавши таке право, не до кінця роз'яснили процедуру, що це не продається автомобіль. Юридично власник залишається одним і тим самим. І на сьогодні в нас проблема, коли дуже багато власників, реальних власників, вважають, що вони свій автомобіль продали, покупці так звані вважають, що вони його купили, але юридично власник залишився той самий, який був, і відповідно за дії цього фактичного володільця цим транспортним засобом буде відповідати саме ось цей власник, на якого зареєстрований транспортний засіб.
На якого зареєстровано...
В законі передбачено, що Міністерство внутрішніх справ протягом місяця з дня опублікування цього закону, тобто від вчора до, до десятого вересня, повинно повідомити усіх власників транспортних засобів, які автомобілі за ними зареєстровані. Тобто, щоб вони мали там змогу прослідкувати чи перереєструвати автомобіль. Чи це можливо? Ну, досить велика кількість, напевно, я не впевнений, що це реально буде реалізувати.
До ще одних позитивів відносять о, такий, що відповідає технічному прогресу, це можливість отримувати повідомлення про штрафи на електронну адресу чи мобільний телефон. Але цю інформацію здебільшого, ну, з моєї практики до нас встигали донести. Була, в мене особисто була проблема з іншим, коли потрібно було приносити до ДАІ штрафи і погашати вже свої, о, свої, свої, свої о, правопорушення. От чи не передбачена можливість автоматичного сьогодні їх скасування і чи можливо це робити за допомогою електронних засобів?
Ну, скасування автоматичне – це або ті два випадки, що ми назвали, коли вибув з володіння власника, або коли реальний водій прийде і сам скаже, що він готовий, щоб його притягнули. Е, іншим варіантом це є звернення або до керівництва поліції вищого, або до суду з оскарженням. Тобто автоматично інших випадків немає. Проблема з тим, що потрібно було приносити штрафи, також була вирішена. При оплаті штрафу потрібно було заповнити спеціальну форму, тобто вказати номер протоколу, згідно якого оплачується, і система була об'єднана з виконавчою службою, і якби органи ДАІ і виконавчої служби бачили, що даний штраф сплачений і не потрібно було приносити цю квитанцію. Тобто це ще минулого року, чи можливо навіть позаминулого, це, це питання було врегульовано.
А так звана бонусна система сто п'ятдесят балів, чи збереглася вона в остаточному тексті?
Так, звичайно, вона збереглася. Кожного року Водіям буде нараховуватися по сто п'ятдесят так званих бонусних балів, які будуть зніматися.
Тобто кожного року знову сто п'ятдесят нараховуватиметься.
Так, так. Кожного року, з початку року, або з моменту, коли водій отримує водійське посвідчення, і до кінця поточного року.
Якщо людина не порушувала, в неї буде триста чи ці попередні списують?
Ні, ні, ні. Тільки сто п'ятдесят. Е, Дані бали будуть списуватися тільки за порушення, які зафіксовані в автоматичному режимі. І передбачено за кожне правопорушення п'ятдесят балів. Тобто дозволено там максимум три, три, три таких правопорушення вчинити. Е, насправді, ну, чи, чи багато це, чи мало, покаже час, але я думаю, що їх можна списати і за одну поїздку через дорогу в магазин. От. Е, проблема в тому, що не передбачено механізму оскарження списання цих штрафів. Про те, що штраф, що ці бали закінчаться, водій зможе дізнатися тільки тоді, коли вже отримає реальну постанову про накладення реального грошового штрафу.
Тобто вони спочатку спишуться, а потім людина дізнається про цей факт.
А потім після цього, так, ну вона дізнається у зв'язку з тим, що їй вже прийшов за, за наступне правопорушення реальний штраф, значить можна розуміти, що ці бали були списані. Якщо питання, що списувати будуть з власника автомобіля, не обов'язково з водія. От, і, можливо, варто було б передбачити також якесь повідомлення власників, що з них списуються ті бали, і можливість в тому самому порядку, як і ну, хоча б тих самих чотирнадцять днів виділити, щоб реальний водій прийшов і сказав, це я зробив, і спишіть з мене ці бали. Тому що чому повинен відповідати власник, якщо вже надали такі, скажімо, бонуси на безкарне вчинення порушень, тоді дайте вже змогу ними повноцінно і користуватися.
Ще одна норма: у випадку перевищення швидкості, проїзду на червону, тобто це серйозні порушення, достатньо буде відеофіксації, жоден свідок не допоможе. Чи дійсно це так?
Передбачено, в принципі, будь-яка справа, яка буде розглядатися за правопорушення, яке зафіксовано в автоматичному режимі, вона буде розглядатися без особи, яка притягається до відповідальності. Тобто для притягнення до відповідальності буде лише необхідне дані з технічного приладу. Якщо буде по технічному приладу вказано, що дійсно є порушення, ніякі пояснення, ніякі аргументи саме в поліції не будуть діяти.
А у вашій практиці, зокрема, були випадки, коли е, техніка помиляється, і чи можливо в Україні оскаржити?
Ну, питання в тому, яка техніка. Тобто в нас останнім часом фіксувало там перевищення швидкості або візиром, або приладом трукем. Тобто в кожного приладу зовсім інший принцип дії. Якщо взяти той самий трукем, я вважаю, що він є досить точним і там сфальшувати його покази, принаймні мені невідомо, як це можна зробити. Якщо взяти візир, так, там, там є можливості фальшувати і неточності можуть бути не ті автомобілі зафіксовані, швидкість може бути не тих автомобілів зафіксована, які на фотографії. Наскільки повідомлялося в Міністерстві внутрішніх справ, в нових приладах, які будуть здійснювати фіксацію правопорушень, будуть застосовані саме трукеми. Тобто прилади, які є точні, які повинні, ну, точно відображати дані.
Чи буде можливість, чи не буде можливості втрутитись в цю автоматичну систему, я не знаю, але, як сказав мій один колега, в принципі, можна зламати сайт Пентагону.
У ДАІ залишатиметься можливість стягування штрафів на місці скоєння порушення?
Так, більше того, чітко прописана норма, що можна оплатити на місці даний штраф за, за допомогою кредитної карти.
Лише за допомогою кредитної карти?
Ті, лише. Ну, тобто,
Тобто це, на вашу думку, унеможливлює корупційну складову?
ну, насправді так. Ну, тобто буде відведено, буде надано можливість водію оплатити на, на місці штраф, щоб потім не ходити, не шукати, де, де оплатити, не стояти в чергах в банку, щоб правильно заповнити даний, дану квитанцію.
Чого, на вашу думку, у цих змінах все ж таки більше недоліків чи переваг?
Ну, на мою думку, все ж таки більше недоліків. Перший найбільший недолік – це недосконало запроваджена саме ця система автоматичної фіксації, а саме притягнення власника до відповідальності, а не реального правопорушника.
До чого це може призвести, на вашу думку, от коли необхідно приступати до коригування норм? Чи потрібно дати якусь, якийсь час для того, щоб подивитися, як ці норми будуть працювати на практиці?
Ну, дана норма вже була відпрацьована. Тобто у дві тисячі десятому році Конституційний суд сказав свою думку про це, про цю норму. Чомусь вона недослівно, але дух її переданий зараз. Тому її потрібно перш за все міняти. А з іншими нормами потрібно дивитися, потрібно вивчати, як покаже практика. І все ж таки я думаю, що початок є, і це вже добре.
Сьогодні ви очікуєте, що, зокрема, у вашій юридичній практиці буде а, більше все ж таки роботи, більше суперечливих моментів?
Перш за все, варто відмітити, що водії готові до таких змін, навіть розуміючи, що йде якісь порушення там їхніх конституційних прав, вони готові, ну, видали, скажімо, такий кредит довіри до, до нової поліції, і вони готові підкорятися поки що тим вимогам, які до них будуть ставити. Тому я думаю, що перший час, коли система буде випрацьовуватися, коли буде напрацьовуватися якийсь певний механізм, я думаю, що роботи не побільшається точно. Коли система почне працювати неправильно, коли люди побачать, що їх там безпідставно притягають до відповідальності і виникають інші проблеми, я думаю, що тоді дійсно суттєво може збільшитися і наслідком може стати ще одне рішення Конституційного суду.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був партнер юридичної компанії «Автоюрист» Богдан Глядик. Залишайтеся на парламентському і далі.